Наука вивчає факти. Чи є такий факт, що сьогодні, наприклад, людина походить від мавпи? Немає. Чи можна це довести? Не можна. Чи можна довести, що там землі мільярди років? Не можна. Чи можна довести, наприклад, поставити експеримент та експериментально довести? Не можна. Чи можна показати і довести, як утворився Всесвіт просто від великого вибуху? Не можна. Тож чи є це наукою? Ні. Якось мені довелося бути в лікаря. І під час спілкування, як завжди, я почав докторові проповідувати. Ми розмовляли, я сказав, я займаюся теологією, я доктор теології, віруюча людина. І лікар каже, о, ви перші, а ми другі в точності. Тобто теологія каже, так, вона на першому місці. Говорить, ми, медицина, на другому місці. Сьогодні хтось намагається сперечатися, чи є теологія наукою, чи не є, але завжди теологія вона була наукою, і так само вона є і сьогодні наукою. Якщо брати там сто років тому, у церкві зароджувалися університети, кафедри зароджувалися, наукові ради, наукова інтелігенція. І всі вони були освіченими людьми. Вони насамперед мали теологічну освіту. Науковці, які, скажімо так, відкрили або на яких базується сьогоднішня вся наука. Вони всі мали теологічну освіту. І здебільшого вони всі були віруючими людьми. І раніше, якщо хтось там не вірив у Бога, то на нього дивилися так, із підозрою, чи хворий, чи сектант, чи щось не вийшло в житті. Тобто не дуже таких людей сприймали, навіть якщо людина була освіченою. Раніше навчальні заклади, які були відкриті, університети, там переважно було три факультети. Перший факультет – це була теологія, це був найпрестижніший, найскладніший факультет. Другий – це був медичний. І третій факультет – це юридичний був. Кожен науковець раніше обов'язково так само повинен був мати теологічну освіту. Чому це важливо? Тому що, перш за все, потрібно зрозуміти, що таке наука. Наука, вона вивчає факти і вона ставить якісь експерименти, щоб довести, що це науково. Якщо наука не вивчає факти, це не науково. Ось, наприклад, для мене та для багатьох людей наукова теологія. А, наприклад, еволюція для мене – це не наука. Афера якась. Може, це релігія, як завгодно можна називати. Чому? Тому що наука, ще раз повторюю, вона вивчає факти та робить експерименти, і експериментами вона може довести цей факт. Ну, наприклад, науки, які вивчали, фізика, хімія, раз там з'єднали, опа, вийшла там вода чи щось ще, раз поєднали, сіль вийшла. Наприклад, еволюція каже, ми пішли там від мавпи, або від інфузорії туфельки, або від великого вибуху.
Тобто наука вивчає факти. Є такий факт, що сьогодні, наприклад, людина походить від мавпи. Немає. Чи можна це довести? Не можна. Тож, чи є це наукою? Ні. У той самий час теологія є наукою. І Біблія – це так само наукова книга. Адже до того, що там прописано, люди лише через століття, через тисячоліття доходять. Або наука, так звана природознавство, або, як раніше це було природне богослов'я, воно доходить. Чому так сталося? Тому що, звісно, раніше, коли щось відкривалося, завжди дивилися на це через теологію, через Бога, через Біблію. Знаєте, завжди є вороний вершник, завжди є якісь інтереси, завжди є гордість, завжди є амбіції, завжди є мамона. І люди завжди шукають, так би мовити, свої інтереси не заради справді істини, а заради якихось інтересів. Ну, наприклад, еволюціоністи кажуть, ми там пішли від мавп, і тому вони почали вивчати людину, почали відколюватись, як є креаціоністи, ті, які вірять у Бога. І є еволюціоністи, які щоразу щось придумують та вигадують, але довести нічого не можуть. І вони почали говорити, у людини, оскільки ми пішли від інфузорії туфельки, є в організмі сто вісімдесят шість органів, які зайві. Вони просто дісталися тобі там від твоїх предків. Хто у тебе пращури? Коні у кого були, у кого були медузи, у кого мавпи предки, у кого хто, все від когось дісталося. І ось сто вісімдесят шість. І запитання, я так задумався, знаєш, коли вивчаєш, дивишся на ці речі, думаєш, а якби вони їх почали видаляти чи вирізати? Ось уяви, якщо взяти сьогодні і в тебе вирізати ці сто вісімдесят шість органів, про які еволюція сказала, що вони не потрібні, це тобі дісталося від предків. Рудименти такі, знаєш, якийсь відстій. Навіщо тобі це треба? Нормально, ні? Але далі йшов час, люди розвивалися, і виявилося, що довели, що всі органи, які є, все потрібно. Ось тільки не змогли розібратися з одним з апендиксом. І вирішили, кажуть, ну давай його виріжемо тоді. І потім в Англії, Німеччині, в Японії провідні країни почали вирізати його на восьмий день. Ну, в Біблії написано це ще три тисячі років тому, що на восьмий день найшвидше кров згортається. Коли Мойсей робив обрізання, це було ясно, так, з часів ще Авраама, тобто тисячі років минули, наука дійшла до цього лише сто років тому, що це найкраще робити у восьмий день. І почали дітям усім робити тельбухи.
Тобто, як з'являється наука? Тому що ти знаєш, що є законодавець, тобто Бог, так само він дав закон людям, є закон Божий, так? Так само ми бачимо закони, в яких Бог каже, чого ми маємо дотримуватися, закони моралі, совісті, так? Так само є закони у всього. У такий спосіб зародилася і з'явилася наука. І віруючі, коли почали вивчати цей момент, виявилося, що апендикс не має відношення до кишкового тракту, він має відношення до імунітету. Це імунна залоза. Тобто це залоза, яка виробляє імунітет в організмі. І дитині, коли вона тільки з'явилася на світ, їй більше, ніж будь-кому, потрібний що? Імунітет. Але мавпи вирішили, що так як вони цього не розуміють, у восьмий день вони брали і вирізали залозу імунітету. Нормально, ні? Тому якщо дивитися на все по-іншому, не через Бога, то можна дуже багато дров наламати. Мені вистачає лише сто вісімдесят шість органів. І просто можна підняти руки, сказати: «Господи, дякую Тобі і помилуй нас». Так само, наприклад, один доктор філософії виступав, і він говорив: є смерть. Чи є смерть фактом? Є. Науковий факт. Є смерть, є безсмертя. Це теж є фактом. Так от, якщо це факт, наука має це вивчати, вона має над цим працювати, вона має щось із цим робити. Але що робить наука? Вона це ігнорує. Вона цим нехтує, вона на це заплющує очі. І вона робить акцент тільки на чому? На матерії. Намагається замилити. Матерія і більше нічого немає. Але ми знаємо, що будь-яка людина, вона переживає, і вона знає, хто трохи вже дорослішим стає, що всередині є душа. Хто знає, що всередині є душа? Реально, що відчуває, переживає, бачить, що тіло старіє, наприклад, а всередині не змінюєшся. Згодні? Ти не старішаєш. Це факт. І у будь-якої дорослої людини, віруюча вона, невіруюча, чоловіки, жінки, бідні, багаті люди, коли ти запитуєш, факт – є душа. Але еволюція це повністю ігнорує. Чи це може бути тоді наукою, якщо вона повністю ігнорує це як факт? Звісно ж, ні. Тому цей доктор філософії, який виступав, говорив, для мене, каже, еволюція і все це – це як тролінг.
І я з цим повністю згоден. Адже кожна людина, вона стикнеться зі смертю. Це факт. І є факт, що прийшов Ісус, і Він переміг смерть у своєму житті, у житті Лазаря і в житті багатьох-багатьох інших. Тому що коли Ісус воскрес, разом з Ним воскресли святі. Амінь. Тобто наука, вона намагається вигадувати і не може розібратися з елементарними речами, перш за все, звідки все пішло. Якась казка, десь щось вибухнуло. Чи можете ви це довести? Ні. Фактів немає. Це найбільша проблема. Друге, звідки взялося життя? І третє – особистість. Тобто розумна істота, вона може з'явитися тільки від розумного. Еволюція повний нуль у цьому. Тому теологія, вона себе довела як наука, як істина, як життя і як шлях. Амінь. Чому? Та тому, що насправді, якщо ти подивишся на життя Ісуса, Він прийшов, Він усі ці речі зробив. Тобто, наприклад, кажуть, був шматок там гівна, якогось лайна, бруду, знаєш, раз там, і людина з'явилася. Однак питання в тому, що Ісус раз взяв, очі помазав, а у людини проблеми з очима, і у неї відбулося відновлення. Люди лежать, вже розклалися, вже мертві, все. Але Ісус їх воскрешає. З нічого Він дає життя. Він дає це перетворення. Тобто те, що не може сьогодні довести, та з чим розібратися наука. Амінь. Тому май мудрість.